Вітаю, мене звуть Михайло. Я є керівником відділу продажів компанії «Форсаж», офіційного дистриб'ютора мастильних матеріалів «Castrol». «Castrol» є світовим лідером по продажу і виробництву мастильних матеріалів, представлена широкою лінійкою, яка, яка використовується в серці технологічних досягнень людства на землі, у повітрі, на морі та у космосі. Ми пишаємося тим, що маємо бути можливим присутні сьогодні на виставці. Це наша друга виставка «AutoTechService». Ми вражені організацією цього заходу, зустріли багато своїх та нових клієнтів. Розуміємо, що знаємо, що запропонувати нашим новим партнерам та старим партнерам. Радимо частіше влаштовувати такі класні заходи і залучати нових партнерів та нових клієнтів. Вважаю, що три дні пройшло дуже плідно та бажаю всім найголовніше миру та побільше клієнтів.